Ще одного колаборанта затримали в Херсоні. Ним виявився житель обласного центру. За даними Служби безпеки, під час окупації міста зрадник підтримав російських загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Став патрульним. Колаборант охороняв захоплені адмінбудівлі, брав участь у каральних рейдах проти учасників руху опору. Правоохоронці вже повідомили чоловіку про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Серед основних завдань колаборанта було здійснення охорони захоплених адмінбудівель, в яких рашисти облаштували місцеві окупаційні органи. Також брав участь у каральних рейдах проти учасників руху опору. Під час таких нальотів здійснював незаконні затримання українських патріотів та їх доправлення до російських катівень. Після звільнення Херсона зловмисник хотів загубитись у місті і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники ес бе у все одно викрили його і затримали. У колаборанта виявили посвідчення фейкового органу та інші докази злочинної діяльності.